Чи були такі випадки в твоїй практиці, чи взагалі е, в чиїсь практиці? Я прийняла свого партнера і все пройшло.
В моїй практиці бували такі ситуації, і дуже часто, до речі, так є. А, пацієнтка, коли приходить на прийом і починає розказувати свої скарги, одна із там якихось таких, е, з її сторони ремарочок, типа, ну, как би, щас у мене немає нормального статевого життя, вообще, как би. Там, чи чоловік не тут, чи я од нього далеко, чи ми там розведені, чи ще щось, е, не в шлюбі. І чомусь у них у всіх така, а, міф такий в голові л- сидить, що якщо є статеве життя, типа, то всьо, жінка буде здорова і щаслива. Є такі жінки, які взагалі не живуть статевим життям, і в них теж все ок. Це репродуктивно здорова жінка, це не просто про статеве життя. Але, м, були такі ситуації, коли пацієнтка, е, от розказувала, наприклад, про свій діагноз, того, наприклад, той самий синдром полікістозних яєчників, що з поперед-, попередньому шлюбі в неї те, цей діагноз був, а на теперішній час, коли вона змінила і партнера, в неї інший чоловік, з ним зовсім інше життя, спокійне життя. Вона говорить, що ну, вона отримала позитивний результат і вийшла в нормальну, нормальний менструальний цикл.